Чому сьогодні двадцять перше пленарне засідання четвертої сесії міської ради не відбулося, було зірване. Хотів би сказати <clears throat> хоча б коротко про ситуацію перед виборами президента України і місцевих виборів, про оперативну інформацію по місту Черкаси, фінансовий стан і таке інше. Ну і якщо будуть питання, тобто чотири таких питання. Що стосується сьогоднішнього пленарного засідання. На сьогоднішнє пленарне засідання, яке було зізване з моєї ініціативи, було винесено шість переліків питань. Це галузевий, питання галузеві від шостого травня, галузеві від двадцять другого травня, земельні від двадцять сьомого березня, десятого квітня, шостого травня і двадцять другого травня. Сказати, що питання, які виносяться, виносилися на сьогоднішню сесію, що вони важливі, це мало, бо вони, ви розумієте, що місто <clears throat> це такий організм, що він потребує, скажімо, щоденного втручання, контролю і однозначно фінансового підкріплення. Я е, хочу сказати відразу, і це правда, що, на мою думку, <clears throat> сьогодні е, у залі, малому залі обласної ради, де мала проходити чергова сесія, е, представниками правого сектора, Автомайдану, блокпосту, самооборони, громадської організації «Громадська рада Черкас. Рідне місто», були заблоковані місця, хто був у залі, в залі. І те ж саме творилося і на столі президії, тобто робочої обстановки не було, і депутати не змогли працювати в нормальному режимі, тим більше я. Я хочу сказати, що на сьогоднішнє пленарне засідання були винесені, я вам сказав, це чотири земельних переліки і два галузевих. До слова, по земельним, а це всі ці питання, це ж, ви розумієте, в якому масштабі це надруковано, ці питання, які повинні бути розглянуті на сьогоднішній сесії. Я повинен сказати, що на сьогодні, на сьогодні накопилося, ну, по моїм даним, не менше двісті вісімдесят земельних питань, які повинні бути розглянуті. Зокрема, це питання приватного сектора, це питання землі під існуючими забудовами і так далі. Якщо е, та шина, яка була покладена сьогодні на стіл президії в малій е, сесійній залі обласної ради, на ній було написано корупція, то я радив би всім тим е, розумникам звертатися в правоохоронні органи. Якщо це краде Білоусов, то ви кажіть, Іванов, Петров, Сідоров. Якщо це група депутатів, також кажіть. Але, на жаль, і мені дуже прикро, що молоді люди, особливо з правого сектору, вони використовуються політиками місцевого масштабу для того, щоб зірвати сесію, а багатьма кандидатами в депутати цьогорічної виборчої кампанії для власного піару. Це однозначно. Мені дуже прикро, що до цього додалась і почесний президент ПАТ «Азот» Валентина Борисівна Жуковська, тому що не було іншого часу, як сьогодні, саме сьогодні, за скільки там, два дні до сесії, прийти і вирішувати питання ремонту ліфтів. Хоча це важливе питання, і ми, ну, скажімо так, як би коректно сказати, вже знайшли цей шлях. І, на жаль, він, е, ну, об'єктивно не тільки від нас залежить, а, а якщо прямо сказати, то в більшій мірі не від нас, не від міської влади, а від роботи казначейської служби. Але я це е, е, окремо скажу. Я повинен сказати, що на сьогоднішньому пленарному засіданні малося розглядатись питання змін до міського бюджету. Е, і, як ви розумієте, коригування міського бюджету, воно часто ваш, ви, як представники засобів масової інформації, буваєте на засіданні виконкому і сесії. Ну, фактично кожен день йде перерозподіл коштів, і це потрібно працювати регулярно, системно. Зокрема, на сьогодні ми мали були зменшити загальний фонд міського бюджету по доходах і видатках в частині субвенцій з державного бюджету на проведення виборів депутатів місцевих рад, до речі, та сільських, селищних, міських голів у сумі п'ятсот шість тисяч сімсот гривень і збільшення за рахунок субвенцій з обласного бюджету на забезпечення видатків у соціально-економічному розвитку нашого міста на суму чотириста тисяч, в тому числі на суму двісті п'ятдесят три тисячі для закупівельні, закупівлі шин для комунального підприємства «Черкаси Електротранс». Е, Ну, я не буду вдаватися в нюанси, якщо вас буде цікавити, чому з виборної кампанії знімалися суми, то я вам скажу, щоб не затягувати час, якщо це вас буде цікавити. І просто скажу, що, звичайно, ті витрати, які повинні лягати на кандидатів в президенти України, вони сьогодні просто ці питання фінансові зависли в повітрі. Це ненормально. І, мабуть, все-таки більше потрібно спілкуватися і через засоби масової інформації майбутнім депутатам і міському голові. Бо ці нюанси молоді люди, зокрема з тих громадських організацій, вони не тільки не розуміють, вони не хочуть чути, тому що їх, так скажімо, промивають мізки і кажуть, що будь-яка сесія, тим більше напередодні виборів, вона, я читаю інтернет, вона то, значить, забирає сотні гектарів Придніпровської зони біля Дніпра, то ще щось. Ну, я вам скажу, це, ну, м'яко кажучи, далеко від істини.